Теплій сімейній атмосфері Міжнародний день інвалідів відзначили нечуючі бродівчани. Залу районного центру культури і дозвілля Українського товариства глухих прикрасили яскравими оздобами і такими ж барвистими виступами. Без слів нечуючі бродівчани співали про чудову мову, яку дав українцям Бог, про душі, сповнені любові, мудрості, добра, і закликали усіх співати гарних українських пісень. На святковий вечір, приурочений Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями, завітав і депутат Бродівської міської ради свободівець Віктор Горішній, який передав від народного депутата України Ірини Сех солодкий презент.
Адже ми, як люди, які розуміють ваші потреби, не можемо оминути вас осторонь, не можемо стояти збоку, тому що розуміємо, що і з нашого боку потрібна бути якась як моральна, так і, можливо, якась матеріальна підтримка для вас.
А учасники народної самодіяльності Центру культури і дозвілля Українського товариства глухих продовжували захоплювати своїми талантами, життєлюбністю та оптимізмом, умінням насолоджуватися кожною миттю життя. Дарма що відчувають його трішки по-іншому. Та ця фізична вада додає нечуючим більше людяності і вдячності кожному за підтримку.